Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі в новому відео. Пасхальні свята вже позаду. Я нічого не знімала, тому що в мене якось все пройшло дуже сумбурно і було не до зйомок. І нарешті далі продовжуємо жити своє життя. Мій канал про буденні справи, тож запрошую до перегляду. Так, я ці дні, ви знаєте, ладнала високу грядку і трішки відзнімала матеріали, і ось тільки що просто я озирнулася довкола і розумію, як мій садочок змінюється просто на днях. І от магнолія, до прикладу, відцвіла буквально за три дні. І зараз хочу пройтись, показати ці зміни, щоб показати вам, залишити для себе. А далі буду робити вже більш глобальні справи. Тож запрошую до прогулянки по моєму садочку. Так, моя оливка вже переїхала на вулицю. Звичайно, планується ще похолодання. Можливо, я її буду заносити, неможливо, а напевне буду. Хоча вона витримує до нуля спокійно, це ще під питанням. Але вже багато квітів домашніх вазонів повиносила поки що. Я вам трішечки швидесенько покажу свою передню діляночку. На ній акцентувати увагу не хочу, але хочу показати, як все змінилося, як все набуває а, кольору, смаку. Просто чудово, ось так. Швиденько-швиденько по ній пройдусь. Бачите, яка різниця в холодноростущих злаках і теплоростущих. Міскантуса ще взагалі не видно. Ну, я маю надію, що він живий, але він в минулому році теж в травні тільки зазеленів. Тому думаю, що це справа в тому, що він спить, а не в тому, що він загинув. Ось так. Ось так, як все набуває кольору. Просто неймовірно. Так, ну все ж, йдемо далі. Основна моя була задача, хочу показати, як змінилися рослини, які квітують, бо вони так швидко відквітають, що боюся не встигнути. Так, це моя гортензія, яку я пересадила з відкритого ґрунту. Все добре, дуже багато брунічок нижніх, живеньких, так що, думаю, буде квітувати. Я впевнена, що буде квітувати. Дивіться, як в контейнері набагато швидше розвиваються рослини. Лаванда теж неймовірна. Тобто в ґрунті рослини, ну, звичайно, не така прогрітий ґрунт, і це логічно. Так, волокниста гортензія. Ось тут, ну тут вона ще стоїть на сонечко, бо її інші Ті, що одночасно купували, в них менше. Менше, ну, це зрозуміло, бо в затінку. Так, далі. Лохина. Лохина, бачите, як за рік вона за сезон вимахала. Були ось такого зросту кущики. Посюди. Ось так, все, вже все, вже налиті бруньки, вже цвіт буде цвіт з дня на день. Маю надію, це похолодання не зашкодить, бо коли буде прохолодно, не буде бджіл. Але, але там наче вдень буде добрений плюс, так, до сімнадцяти, тільки вночі буде холодно. Ось. Малинка, моя ремонтантна малинка вже теж готова до квітування. Вже все. Сформовані теж уже суцвіття. До речі, у мене з моєю родиною виникло багато таких дискусій щодо малини, тому що вони саджають ремонтантні сорти, але все одно їх повністю всі гілки обрізають під нуль і чекають нового приросту. І вони кажуть, ремонтантність в тому, що вона родить все літо. Але я, так як я багато дивилась відео і гуглила, в чому суть ремонтантності малини, в тому, що ми залишаємо гілочки з минулого року. Вони перші набирають соку, квітують, і вже в червні в нас перша малинка. А за цей час підростає новеньке покоління, і, звичайно, воно вже дає плоди в другій половині літа, ближче до кінця літа. Тобто одна гілка дає плоди два рази. Тобто в минулому році вона дала, і зараз вона дасть плоди, і я зріжу. А новенький приріст у мене дасть плоди в кінці літа, далі я його залишаю зимувати і на весну знову дає плоди. Ось так, тому, тому чекаю, читаю, чекаю малинку. А ось тут я вже розрідила. Тут був, звичайно, такий килим з малини, і я залишила такі в тому місці, де мені хотілося бачити. І зараз я їх залишила трішки більше, в майбутньому я їх ще проріжу, а вже, але вже перше прорідження я зробила. Так, форзиція відквітувала. Ставлю кадри, я ще пару днів назад знімала її в повному соку, вже сьогодні вона майже вся облетіла. Так, переходжу до основної своєї красуні. Перша магнолія, яка заквітла, дуже шикарна. Так, зараз ви на кадрах бачите, вона вже відквітувала, але я вставлю відео, я її засняла ще в перші дні. Все, три дні. Буквально три дні і вже все, осипалось. Так, <laughs> вже почала розкриватися моя яблунька. Декоративна яблунька. Просто неймовірно. Вона буде десь через пару днів вже в повному розпуску, але зараз теж виглядає просто-просто кайфово. Одна магнолія, все видно, що квітувати не буде. Ось її квіти, які повинні були бути, вони повністю Засохли ще до того, як розкрились. Так, ще одна магнолія. Я зараз пройду швиденько по магноліях, яка теж квітувати не буде. Та ж сама ситуація, оці були морози, що перед цим. Та ж сама ситуація, бачите, бутони засохли. Так, з п'яти магнолій, бачите, дві не квітують. Ось ця радує. Я думала, тут не буде теж нічого. Але пару квіточок є. Є бруньки, які засохли, їх три, а дві брунічки ще є. Це кущова магнолія, мені здається, вона в мене найкрасивіша. Вона має воскові листочки і ось таку е, правильну форму. Ну, не можна сказати правильно, просто я вважаю оцю форму еталонну, да? А та магнолія з такими довгими листочками, вона трішки інша. Ця така воскова, ось, ну, те, як я магнолію уявляю, ось це саме вона. Так, але поки що маленький кущик. Він би був уже дуже-дуже великий, але, повторюсь, в енний раз, і ще в перший рік тут були бур'яни, і ми коли косили бур'яни, зрізали і цей кущик. Так що це те, що за три роки відновилось. Жимолость. Все добре, квітує. В коментарях писали, що густо для жимолості. Так, я розумію, я в минулому році висадила маленькі саджанці, в цьому році вони ще виростуть, і на наступний рік я буду ці кущі розсаджувати. Так що я це все прекрасно розумію. Це так, тимчасовий був момент. <clears throat> Так, і моя п'ята магнолія. Це пізня магнолія. Це завжди така красуня, яка довше всіх квітне, але я не знаю, чи в цьому році це справдиться. Бо дивіться, ось у неї вже квіточки, вони майже одного кольору з листочками. Ось, і зазвичай всі магнолії відквітнуть, і тоді розкривається ось ця красуня. І вона довго завжди стоїть. Але в цьому році все не так, все дуже швидко. Ось це аномальне тепло після цього аномального холоду. Все, бачите, як воно просто шалено квітне. О, як знаєте, наче час прискорився. Тому ось вже вона, вже ось це вже бутончики. Я думаю, завтра вони вже відкриються. Ось так, тому я їх хочу засняти. Чому я терміново взяла камеру в руки, бо я зрозуміла ще день-два і, і, і взагалі якісь моменти можуть випасти. А, коли було перше тепло в березні місяці, пам'ятаєте, саме-саме перше, посіяла редисочку. Дивіться, яка красуня. Ну, так що буде вон салатик на днях.
Усьо, хай ще ці дні набереться, а коли похолодає, буде в мене салатик. Так, ну що ж, майже пів на четверту я нарешті владнала всі свої справи і виходжу робити, готувати місце під високу грядочку. Намазалась ес пе еф, і ви теж, будь ласка, не забувайте, дуже важливо захищати свою шкіру від активного сонця. Так, ну що ж, бордюр я зробила. Це швиденько, класно, він дуже зручний, не треба нічого підкопувати. Ось тут він у мене не прилягає щільно, бо кромка така нерівна вийшла, то я намагалася його рівняти, ну, більш-менш. Не дотошно так, наскільки, на око. Ось тут ще треба прибити так. Намагалася його рівняти, ну і все, і розстеляємо агротканину. І все, і ставимо вже сьогодні нашу гряду. Стелимо її цільним шматком, а уже під грядкою будемо вирізати. Ну, для того, щоб було б обмін органіки гарний. Так, трішки пішло все не по плану.
Чого?
Та я знімаю. Коли ми постелили саме волокно і зрозуміли, воно ж рівненьке, які в нас тут косяки, і тепер ми бордюр вирівняли по волокну. Тепер рівненько точно, а сюди просто підсипемо ґрунту і все. Внутрішній естет тепер задоволений.
Так. Десь тримається. А ну, не дорізала так. Ось, вирізала серединку. Так, я, я прорізала серединку для того, щоб був добрий контакт з ґрунтом. Ну, мені здається, там якісь повинні ж, да, органіка, будуть черв'ячки. І зараз обробляю просто, щоб не саталися. Я розумію, що воно буде під низом, але все одно зроблю як треба. Оброблю края. Так, продовжуємо день третій, четвертий, п'ятий, вже не знаю. Так, що ми робимо? Вчора, до речі, я почала вже вкладати гіляки і зрозуміла, що не оббили зсередини пакетом, ну, клейонкою. Так що виправилася. Так, чоловік ввечері оббив, гіляки загрузили, і зараз я вже а, переходжу до соломи. Ось так. Вже виглядає тако повною, але зараз на кожному етапі треба проливати, зараз добре пролью. І, ну, звичайно, ще під ґрунтом все це всядеться. Можна ще потоптатись. Клас. Це так захоплююче її монтувати. І швидко. Оці основні роботи були зроблені, щоб вирівняти діляночку, оце все виставити. А вже тепер швиденько. Далі, після соломи, ось цей газон, що ми знімали, сюди теж перенесеться. І ще потім, якщо буде потрібно, а, хочу додати курнику. Ось, і потім, якщо ще буде потрібно, то якогось торфу, бо це у нас чорнозем. І якраз, я думаю, торфу, хоча, хоча можна, мама є чорнозем, можна набрати в мішки і чорнозему додати. Так як я все одно буду мульчувати постійно, і <clears throat> згодом а, ґрунт стане субстракт такий більш легкий.
До речі, мені так подобається ця поливайка, я вже не користуюсь. Третій сезон буде, два сезони, і такий в неї дощик. І зручно, що довга палиця і достає. Зручніше, ніж ці короткі пістолети. Це в мене від Гардени. Далі, як і планували, склали наш газон і виявилось, що зовсім небагато потрібно було досипати ще землі. Якраз у нас були залишки з минулих років в контейнерах, тож ми досипали все, що мали, і маємо тепер повну грядочку, навіть не прийшлось завозити додаткову землю. Далі замульчували свіжескошеною травичкою і все. І тепер чекаємо стабільних нічних температур для того, щоб висаджувати розсаду, яка, в принципі, вже й готова. Ось така чудова грядочка в нас вийшла. Я ще не знаю, як ця група повинна виглядати. Ось так. Зараз подумаю, бо я не до кінця ще бачу його. Мені здається, все ж таки буде якось дві тут, дві з іншої сторони. Зараз придивлюсь, зараз пограюсь, потім вам покажу результат. А осмії заселяють мій будиночок. Це свідчить тут наявність вже багатьох заліплених отворів. Вау, як тут чудово виглядає водичка, дивіться. Це неймовірно. І пташечки, я думаю, може будуть нею кори... <clears throat> ну, користуватись, да? І осмії. Єдине, я розумію, що цей метал оброблений чимось, чи не шкодить він, чи не є воно токсичним. Якщо хтось знає, напишіть, зараз ще я попробую прогуглити. Тільки що в своїх запасах знайшла добриво. Минулому році купувала, ну, для лохини я її саджала в минулому році. Пролонговане, от кожного місяця я додаю ось таке пролонговане добриво, і раз в два тижні я ще проливаю рідким добривом з гуматами, в залежності від сезону. Зараз це азотні, а далі там рівна формула, і вже коли в'яжуться плоди, то більше калію. Просто розсипаю навколо кущика, та й все. На жаль, мушу визнати, моя полуничка в піддонах Нічого в мене з цим не вийшло. Вона була жива, вона навіть з зими виходила жива, а вона викидала листочки, а зараз вона просто вся, її немає. А можливо, десь я не дополила. Торф швидко висихає. Ну, звичайно, я думаю, це я не догледіла. Ви знаєте, купу відео, де люди їх вирощують. Прям в трубах і все супер. Ну, не знаю, все. Я не буду з цим гратися, тим паче воно тут а, мало сонця, а полуниці потрібно багато сонця. Я ж кажу, це було з ціллю експеримента. Все, зав'язую з цим, не буде тут більше полуниці. А зато в мене ідея номер два. Я саджаю тепер полуницю в такі горщики ось тут. Так вони в мене вдоль доріжки будуть стояти. Я в майбутньому зроблю там кола, висиплю камінчиками, ну, бо трава все одно там помре, тому ось так. Тому вже висаджую. Взяла у мами полуницю, у неї була така полуничка, яку вона не знала, де діть. І в минулому році вона її висадила в ось такі горщики. Ось. І ви знаєте, чудово перезимувала. І я дивлюсь, така коренева. Ви не дивуйтесь, я просто раніше з цим діла не мала, тому, може, я, звичайно, зараз і говорю якісь такі речі, що, ну, і так всім відомі, але, ну, я ж кажу, я аматор, і мені це все вперше. Тому, ну, полуниці така коренева, дивлюсь, добре, звичайно, де ж та коренева, тут їй нема де розростатись, і тим паче не вгледіла я, неможливо її весь час поливати і не забувати. Ну, в моєму випадку. Ось так що саджаю щас, зараз. Такі горщики, зроблю такі горщики чотири-п'ять штук. У мене три є. В минулому році в них росли пітунії. Ось в цьому році буде полуничка. Ось так висаджую. Так що експеримент номер два. Ну, мені здається, тут шансів більше, бо це сорокалітрові такі горщики і висота в них сантиметрів тридцять. Ось. Так що так. Ще я думаю, знаєте, чому мій лайфхак спрацює? Бо в мене тут автоматичний полив на газоні. І як мінімум а, вони не будуть страждати <laughs> без води. Єдине, звичайно, полив на культури це не добре, різні, різні хвороби чіпляються. Ну, ну, що робить? Буду пробувати.